У Чернігові стартувало генеральне весняне прибирання. Працівники комунального підприємства АТП-2528 Чернігівської міської ради очищають вулиці міста від бруду та сміття, що накопичилися за зиму. Роботи розпочинаються з самого ранку та проводяться за встановленим маршрутом від центральних вулиць до околиць.
Так, у нас на недільний графік є по прибиранню вулиць. Техніка справна, люди є кому працювати. Головне – погода. В середньому в день виїжджає десь до 20 одиниць. По місту десь 10 одиниць і 10 одиниць десь по приватному сектору.
Прибирання проходить у кілька етапів. Спочатку трактори щищають затверділий бруд уздовж бордюрів, потім вулиці підмітаються щітками, залишки сміття завантажуються на спецмашини. Після висихання асфальтного покриття до роботи зможуть стати дорожні пилососи, які ефективно прибирають пил.
Спочатку потрібно на вулиці всі почистити тракторами, хоча в цьому році трошки менше ми посипали, бо не така була сніжна зима. Понедільно робимо графік, тому що, бачите, от на вчора було одно заплановано, вже пішов дощ, все переноситься вже, скажімо, днем далі, далі.
Одна з ключових труднощів, з якою щороку стикаються комунальники, це залишені на узбіччях автомобілі. Через них спецтехніка не може повноцінно очистити дороги.
Скільки ми з цим не б'ємося, якщо я не запам'ятаю, у 23-му році ми за 2 неділі десь давали об'яву на Фейсбуці, в соцсетях, хотіли вулицю Незалежності зробити експеримент. Ну що, приїхали прибирати зранку, як стояли машини, ну, може, одна-дві виїхали, це точно пам'ятаю. Як стояли машини, так і стоять. І такі ж в цьому році проблеми, це у нас вулиця Соборності. Я її не можу навіть за рік туди добратися, ні снігу прибрати, ні сміття.
Комунальники закликають власників автівок не залишати транспорт надовго на узбіччях, враховувати, що в місті йде прибирання. Від кожного з нас залежить, чи буде Чернігів чистим та охайним.
Головне наше завдання, щоб наше місто було завжди чистим, і для цього працюють комунальні служби.
Попри всі виклики, навіть в умовах воєнного стану, Чернігів залишається доглянутим, чистим і комфортним містом для своїх жителів.